Всім привіт! Мене звуть Наташа і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні п'ятниця і сьогодні ми підводимо підсумки нашого спільного проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Місяць стартів завершився, і в цьому відео я нагадаю вам, які старти в мене були і чи дійшли ці проєкти до фіналу, чи ні. Але перш за все хочу сказати велике дякую організаторам цього проєкту Оксані та Вікторії. Посилання на їх канали ви знайдете в описі під цим відео. Я дуже вдячна, що ви вигадали такий класний проєкт. Я була дуже рада познайомитися з нашими українськими в'язальницями. В нас була дуже тепла атмосфера в нашому чаті. Я позаписувала собі купу ідей з того, що дівчатка в'язали у своїх стартах. І загалом саме цей проєкт, він став проєктом стартів не лише в в'язанні для мене, а й в моєму YouTube житті, тому що саме з нього я й почала знімати відео. І, скажу чесно, зараз мені хочеться знімати все більше і більше, тому, сподіваюсь, в мене вийде радувати вас і далі цікавими відео про в'язання. Отже, ще раз дякую організаторам, також дякую всім учасницям, що ви знімали такі класні відео, ділилися своїми ідеями, що допомагали один одному. Я дуже рада була провести цей місяць в вашій компанії. Також нагадаю всім вам, що всі роботи наших дівчат, це більше тридцяти п'яти учасниць, ви можете побачити за хештегом «В'яжу, що хочу, осінь на носі», який ви знайдете в назві цього відео, а також в описі. Після того, як подивитесь моє відео, обов'язково переходьте за цим хештегом, ви побачите купу краси. А до того ж, якщо ви не бачили якісь з відео попередніх, зі стартів, обов'язково передивіться. Там вже більше ста відео, мені здається, тобто є що дивитися. Якщо ви в'яжете, вмикайте ввечері як серіал, і під, ньо-, під ці відео дуже-дуже гарно в'яжеться. Я перевірила. Отже, давайте тепер перейдемо до тих проєктів, що я в'язала, і подивимося. Я нагадаю вам, і ми подивимося, що я з них завершила, а що ні. Отже, першим моїм стартом було, був ось такий капелюшок з рафії. Так, це був зовсім не осінній проєкт, але я дуже рада, що я його таки зв'язала, тому що я навіть встигла його вигуляти. Він дуже легкий, дуже зручний, мені дуже подобається, що в ньому тут усюди дирочки, тому в ньому не жарко, але він захищає від сонечка і дуже гарно прикрашає будь-який літній образ.
І ще також я дуже рада, що я вив'язала свої залишки рафії, і вони мені не будуть муляти очі всю зиму, тому що взимку без рафії я точно не в'язала, і вона б мені завжди нагадувала, що треба було щось зв'язати. А так я все вив'язала, залишків в мене немає, але є ось такий чудовий капелюшок. Отже, перший старт в мене дуже і дуже успішний, я їм дуже задоволена. Наступним в мене був проєкт з в'язання ось такої шапулі для мого синочка. Так, тут я вже почала в'язати осінні речі, почала утеплюватися на зиму. А в стартах я, в попередніх відео я не встигла дов'язати цю шапочку, але я її закінчила. А зараз покажу вам її на моделі.
Мені дуже подобається ця шапка.
Як ви бачите, модель продемонструвала не лише шапочку, а ще й також і маніжку. Вони різного кольору, це не просто так, тому що це повинно бути два комплекти. В кожному буде шапочка і маніжка, один буде зеленого кольору, другий блакитного. І це ще все в процесі. Я планую в вересні закінчити другу маніжку і другу шапочку, щоб в обох моїх синочків були теплі речі на осінь та зиму. Отже, мій другий та третій старт також успішні, я їх завершила і вони мені дуже подобаються. Наступним моїм стартом був светрик з ось такої гарної бузкової пряжі з паєтками, я вам про неї розповідала. Але тут, на жаль, похвалитися мені нічим. Далі, ніж старт, який я вам показувала в стартах, я не просунулася. Ну, якось до нього я не дійшла, але це буде моє завдання номер один, чи може номер два на вересень. Буду продовжувати в'язати цей светр. А, мій п'ятий старт – це був декор для дому. І нагадаю вам, що я в'язала ось таку підставочку. Але вже після того, як я відзняла відео, і я дивилась на неї, дивилась і зрозуміла, що вона, вона мені не подобається. По-перше, мені не подобається це сполучення кольорів. А по-друге, мені не сподобалася ось ця зелена нитка, вона тонша за інші, і за рахунок цього вся підставка виглядає якось не дуже. Тому я її переробила, використала іншу пряжу, і ось такий варіант в мене вийшов.
Ось таких дві підставочки я зв'язала, і вони вже набагато краще. Тут я використала лише бавовняну нитку, і тому вона виглядає цільною, цупкішою і е, гарно виконує свою функцію підставки під гаряче. Отже, і мій останній старт я вважаю успішним, тому що в мене вийшло те, що я задумувала. В цілому я дуже-дуже задоволена цим проектом, тому що в мене вийшло нав'язати багато гарних речей, які мені справді були потрібні і які мені дуже-дуже подобаються. Я дуже сподіваюся, що ми побачимося з усіма учасницями в якихось інших наступних наших проєктах і також з вами. Буду дуже вдячна, як завжди, вам за підписку, за вподобайку, за ваші коментарі, за ваші питання. Можете написати мені в коментарях будь-що, навіть якщо ви просто скажете «Привіт, це було дуже класно» або «Це було дуже погано», я все одно <laughs> буду дуже-дуже рада, тому що це зворотній зв'язок. Отже, побачимося з вами знову в нових відео, в нових проєктах. Залишайтеся зі мною, а я буду продовжувати цей канал про в'язання, про творчість. Па-па!